Алло, добрий день.
Добрий день.
А це Марія Олександрівна?
Так.
А добрий день, Марія. А вас турбують з Тернополя інтернет-видання «Politerno».
Кажіть, що?
А скажіть, будь ласка, а ви чуєте?
Чую, але дуже погано.
Ну, погано настільки, що.
По якому ви питанню?
А я хотів вас дещо запитатись на рахунок вашого колишнього чоловіка. <laughs> Можна запитатись таке?
Ну, ви що, з глузду з'їхали? Я ці речі ні з ким не обговорюю. <laughs> Вибачаю.
Ні, це не особисте питання.
Ні, я, ну, це особисте, я з посторонніми людьми це не обговорюю взагалі.
Це не особисте, це не особисте.
Навіть з близькими не обговорюю.
Це не особисте.
Ну, точно, що це не ваша справа про мого колишнього чоловіка, я так думаю.
А ні, ми хотіли запитати, чи ви не дотичні до його призначення в держкомпанію. Просто всього-навсього. Чи
Він не призначений ніякий держкомпанії, він воює під Бахмутом, якщо вам цікаво.
він воює під.
Поранений зараз саме. Так.
Ага, ну це, тобто це не він, так.
Тож, угу.
Угу.
Ну, це брехня просто, яку Politerno. Питають про мого чоловіка.
Ага. Добре, дякую.
Ви маєте якусь невірну інформацію.
Ага, це значить не той Володимир Володимирович призначений, так?
Не той точно. Він не має ніякої посади, він військовий.
Добре, зрозуміло.
Все.